Українська дослідниця Гарвардського університету Мар'яна Буджерин стала першою в історії жінкою-лауреаткою Colby Military Writers Award 2024. Премію присуджено за книгу «Успадкування бомби. Розпад СРСР і ядерне роззброєння України». І просто сьогодні у нашій студії лауреатка премії, докторка політології, старша наукова дослідниця Центру науки та міжнародних відносин Белфера Гарвардської школи Кеннеді, перша жінка-лауреатка премії Вільяма Колбі з військової історії за книгу «Бомба у спадок». У нашій студії вітаємо вас, пані Мар'яна.
Дуже дякую за запрошення, мені дуже приємно.
Знову ж таки, велика честь для нас, що ви прийшли до нас у студію. Велика честь, що ми зараз з вами можемо поговорити і про вашу книгу, і про те, що там написано, і про ті питання підняти, так, які там ви піднімаєте. Тож давайте розпочнемо з того. У нас вже є цей примірник. Розкажіть, будь ласка, як проходила робота над книгою, чим надихалися, якщо так можна, в принципі, запитатися, так? І яка основна ціль, мета ось цього написання була, коли ви починали роботу над своєю книгою? Прошу.
Так, ви знаєте, я якраз до вас приходжу сюди в студію в такий дуже особливий момент. Я щойно заїхала у видавництво, і вони щойно допіру отримали цей наклад з друкарні. І це я от вперше тримаю український переклад в руках. Так що я дуже тішуся, це для мене особливий дуже момент, оскільки я навіть в якихось найоптимістичніших своїх мріях, коли починала цю роботу, не думала, що вона, по-перше, вийде монографією, по-друге, виграє нагороду, по-третє, буде перекладена українською мовою в такому гарному вигляді. І це моя докторська дисертація. Я почала її досліджувати ще у далекому 2011 році, аж соромно признатися, тобто це дуже довго мені зайняло, ця робота зайняла багато часу. І на той час це не була якась така тема надзвичайно актуальна. Так, скажімо, в мене на кафедрі я мусила доказувати і переконувати своїх керівників, так, що це все одно цікаво, що там ще є що досліджувати, що не є всі відповіді ще Відомі на запитання. І я таки відстояла, і далі, як ви самі розумієте, з 2014 року вже ніхто не питався, наскільки це актуальна тема, історія ядерного роззброєння України. Поставило дуже багато запитань, насправді, на які не всі ми знали відповіді. І тому ця робота стала більш актуальною. Так, я провела дуже багато часу в архівах, і в нас тут в Україні, і в Сполучених Штатах, і в Білорусі, і в Казахстані, а також в Росії. Я в 2017 році їздила в Москву в архів. Це був дуже такий цікавий досвід в той час бути в Москві. І ось це є от результат цього дослідження, цієї роботи. Також досить несподівано для мене було отримати нагороду. Її видає Норвічський університет в Вермонті. Ця нагорода вже існує 25 років. Названа вона в честь Вільяма Колбі, який, здається, свого часу був очільником ЦРУ. І вона надається за військову історію, роботу з військової історії, першу монографію військової історії, першу для автора, або в історії розвідувальних служб. Якось так. І так випало, що я стала першою жінкою. Так що для мене це не тільки дуже-дуже приємно, що це робота, власне, по Україні, по українській історії, яка отримала цю нагороду і цю відзнаку, а також, що я стала першою серед моїх посестр, дослідниць, властиво в такій досить домінованій чоловіками галузі, як військова історія, безпекові студії і так далі.
Ті питання, які піднімаються у цій книгі, це історія ядерного арсеналу України після розпаду СРСР, це і чому Україна вирішила відмовитися від ядерної зброї, так, і багато таких компрометуючих питань. Наскільки важко було їх опрацьовувати і наскільки ви сама, як авторка, як людина, яка поглиблювалася у це питання, знаходили для себе відповіді, чому так, і наскільки ви оцінюєте те, що відбулося вже історично, так? Як ви даєте оцінку тому, що відбулося тоді від розпаду СРСР і до сьогодення, до 2025 року?
Ви знаєте, коли я почала це дослідження, я стикнулася з двома такими усталеними, зараз можна казати, наративами, так? Якимись загальними думками про те, що, власне, відбулося. І один наратив, він панував на Заході, який зводився до того, що, мовляв, це взагалі не була українська, ця зброя не належала Україні, в Україні не було на той час іншого вибору, в Україні не було оперативного контролю, командування і контролю над цією зброєю, над цим спадком.
І ну, нема, скажімо, що тут досліджувати, нема в чому копатися, тому що сталося так, як мало статися, іншого вибору не було. Діаметрально протилежним наративом був той, котрий панував, власне, тут, який зводився до того, що Україна успадкувала третій у світі ядерний потенціал і віддала його рівно ні за що, за папірчик Будапештський меморандум і так далі. І от моє дослідження – це є то наближення, скажімо так, до історичної правди, яке є набагато складніше. Ця історична правда, ця історія сама, вона є набагато складніша, як, ну, це і не дивно, так? Ці соціальні, політичні процеси, вони набагато більш компліковані, вони набагато цікавіші, ніж ці прості такі наративи, якісь пояснення або з одного, або в одній, або в іншій крайнощі. Так ось, ну, якщо читач зацікавиться, він може дізнатися про різні нюанси цієї ситуації, в якій справді Україна опинилася в досить безпрецедентній ситуації, коли розпалася велика ядерна держава, і фактично зброя цієї держави опинилася раптом так, таким випадком історії на території чотирьох незалежних нових держав, включаючи Російську Федерацію. Російська Федерація – це також була нова незалежна держава, яка вийшла з цього Радянського Союзу. І Україна, Білорусь і Казахстан – це були три інші держави. І ось почалися міркування, почалися роздуми про те, як повестися з цим ядерним спадком. Правдою є те, що це не була така зброя, яку Україна, як, скажімо, танк, наприклад, могла там взяти, розвернути в інший бік і націлити на іншого противника. Це був кусок ядерного арсеналу іншої країни, Радянського Союзу, який був розроблений для стратегічних потреб, власне, цієї країни. Ці ракети літали на дальності, які потрібні були для стримування Сполучених Штатів, а не, скажімо, Росії. Тобто те, що Україна успадкувала, це було багато чого, але з того багато чого ще треба було викувати, виробити такий арсенал, так, який би міг стримувати, скажімо, іншого противника, не Сполучені Штати, до прикладу, Російську Федерацію, якщо би було прийнято таке політичне рішення.
Так ось, в цій історії було багато за і проти. З кожного боку були свої аргументи. В кінці, як ми знаємо, все-таки українське керівництво, політичне керівництво прийняло рішення позбутися цього спадку, не вкладати далі кошти і ресурси у розвиток цього ядерного варіанту і долучитися до міжнародного режиму нерозповсюдження ядерної зброї. Зараз це рішення розглядається, зараз це болюча тема, воно переглядається багатьма. Дуже часто дуже часто шкодують так за цим рішенням. Вважається, що якби тоді вирішили по-іншому, можливо, доля України сьогодні би була інакшою. Але, знову ж таки, я закликаю глядачів, читачів ознайомитися ближче, власне, з тою історією, як вона відбувалася за тих обставин, коли вона відбувалася, і вирішити самі для себе.
Ну, дивіться, починаючи вже з 2022 року, від початку повномасштабної війни, дуже часто зараз тоді почали звучати ось ці фрази: ядерна небезпека, брудна бомба, тактична, ядерна. Тобто українці почали розбиратися в тому, навіть про що ніколи не чули до 2022 року. Почалася ось ця масована вкидацька така кампанія з боку Росії про те, що ми застосуємо ядерну зброю, і там наче стримували там і, умовно кажучи, за руки тримали Путіна, щоб він це не зробив. І от постає питання, що наскільки, на вашу думку, ці погрози, наскільки вони є реальними і наскільки, в принципі, зараз може працювати механізм оцього стримання? Тому що, як ми бачимо, що, в принципі, хоча і домовляються країни про нерозповсюдження, про те, щоб не торкатися взагалі ядерної кнопки, так, але тим не менш, все частіше і частіше поміж різних країн розпочинаються повставати ось ці вже, наче, здавалось би, мертві теми про ядерну зброю, і навіть не зважаючи на те, що ядерна зброя і її взагалі застосування – це смерть цивілізації.
Звісно, і ви знаєте, вертаючись до тих 90-х років, згадаємо, що тоді тема оцієї ядерної зброї, вона відходила на задній план. Це був кінець холодної війни.
Ми дивилися, що, значить, історія розвивається якимось іншим шляхом, шляхом співпраці, глобалізації і так далі. Ця зброя, вона здавалася застарілою, яка належить до якоїсь іншої історичної епохи. І зараз, на жаль, ми бачимо, що ядерна тема, вона все-таки повернулася, і що ніхто цієї зброї не відміняв, і що все-таки вона має свої наслідки і свою якусь потугу в міжнародних відносинах. Як ви згадали, Росія увійшла в цю війну, розпочала цю війну використовуючи і спираючись дуже сильно на свій ядерний потенціал, використовуючи ці погрози, озвучуючи ці погрози, фактично поза межами своєї ядерної доктрини. Так? Ядерна доктрина передбачає, що зброя ядерна є для того, щоб переконати противника, іншу ядерну державу, не нападати на тебе. Так? Це в цьому і є вся концепція стратегічного стримування. Росія ж і в особі Путіна, там ще є і більш такі яструби, як Медведєв, і Тренін, і Караганов, і так далі. Вони ж використовують ці погрози, риторику ядерну. А далеко поза межами стримування вони нею шантажують світ. Так? Вони намагаються застрашити українців. Це їм, на щастя, не вдається. Так? Ми бачимо, що українське військово-політичне керівництво не піддається під ці погрози. Тобто рішення, наскільки я розумію, приймаються на полі бою і так далі, незважаючи на те, що там говорять про ядерну зброю в Кремлю. Але стосовно наших західних партнерів, ці погрози все-таки мають певний ефект. Згадаймо, як нам видається кожна система збройна, кожен вид зброї, він досить довго оцінюється на предмет того, на який ескалаторний потенціал, чи спровокує він ядерну відповідь Російської Федерації чи ні. І ось частково, тобто ці погрози, цей шантаж, він спрацьовує. І таким чином ми бачимо, що з одного боку саме стримування ядерне, воно таки працює, тому що це є відносини, які існують між двома ядерними блоками, так, чи країнами. Росія не наважується вражати цілі, скажімо, на території НАТО, навіть якщо це на території Польщі, де є великі склади зброї, які йдуть на Україну. Це є легітимна військова ціль, та? Але Росія не наважується там вражати ці цілі. А Захід, з іншого боку, дуже обережно ставиться до ідей того, що там вражати цілі, скажімо, західною зброєю на російській території, скільки це забрало нам часу в Україні переконати західних партнерів дати цей дозвіл. Так? І війна, оця повномасштабна, величезна, промислового рівня війна, вона розпочалася на території, яка є не захищена ядерним стримуванням. Ані засобами ядерного стримування України, <laughs> Україна їх позбулася опцій, варіанту його розвинути зброю стримування. І Україна не є членом альянсу, який користається цим розширеним ядерним стримуванням ядерної держави, такої як Сполучені Штати, так як це стосується, скажімо, Польщі чи інших союзників НАТО. Так ось, <laughs> ця ситуація наглядно показує, що ядерну зброю або якусь розширену ядерну гарантію від союзника ядерного варто таки мати для своєї безпеки. І це є дуже небезпечна ситуація для режиму нерозповсюдження. Все ж таки, скільки докладено було зусиль на міжнародному рівні, аби не дати розповстися цій зброї. Чим більше пальців на ядерних кнопках, тим більше існує загроза того, що щось може піти не так, навіть якийсь може бути випадок. Або хтось не в <laughs> власному розумі натисне на цю кнопку і справді зможе спровокувати кінець, долучитися та призвести до кінця нашої цивілізації, як ми її знаємо. Так ось Україна і оця війна в Україні, вона не тільки про Україну, вона не тільки про територіальну цілісність і безпеку України. В ній також дуже, дуже вирішується і значення, ці смисли, які ми вкладаємо, власне, в ядерну зброю, і її ця зброя як важіль міжнародних відносин.
Пані Мар'яно, знаєте, раніше був такий вираз, що коли розпався Радянський Союз, було сила права. І країни, які між собою вимушені були, нові країни, так, новоутворені країни, старі країни, вони між собою знаходили спільну мову через силу права. Тепер у нас світ настільки швидко змінюється від початку повномасштабної війни в Україні, ми це можемо просто бачити, так? Це невеликі періоди, коли вже почалося така думка і такий лейтмотив вектору розвитку, політичного у тому числі, коли є право сили.
І от у цій формулі і у цій формі ви, як людина, яка дуже глибоко заглибилася безпосередньо в безпекову ситуацію ядерну, світову України, як ви вважаєте, чи є у України тепер, на теперішній час, перспективи для того, щоб все ж таки мати цей ядерний потенціал? Чи потрібен він Україні? І чи зможе світ зробити так, щоб острівець безпеки був і над Україною? Тому що, як ми побачили, що ось ці всі меморандуми, ось ці всі договори, ось ці всі домовленості, ось ці всі гарантії безпеки, вони прекрасно працюють, але теоретично.
Звісно, ну ви знаєте, я почну з того, що право сили і сила права, вони завжди співіснували в міжнародних відносинах. Можливо, нам деколи здавалося, що переважає сила права. От в цій, після закінчення холодної війни був такий оптимізм, можливо, дещо наївний. Можливо, це здавалося, оскільки ми приближені були до Європи. Європа – це Європейська унія, це такий був проект весь пацифістичний, так, і спільна співпраця і так далі. Але ніхто силу не відміняв в міжнародних відносинах, тому що все ж таки немає наддержави, яка би могла втілювати, яка би могла якось вирішувати справи на міжнародному рівні. Це одна держава проти іншої в кінці кінців. Ми бачимо, що відбувається на теренах ООН, наприклад. Є Рада безпеки ООН. А що відбувається, коли один агресор в міжнародній системі? Це є, власне, постійний член Радбезу ООН. Радбез – це є єдиний міжнародний орган, який може прийняти рішення про застосування сили, там якоїсь там миротворчої чи інакшої якось. А якщо один з агресорів має право вето на Радбезі, цей орган є абсолютно заблокований. І тоді це моє слово проти твого слова, моя сила проти твоєї сили. І на це також треба було розраховувати. І десь, можливо, ця наївність або ці надії на інший світ, а можливо, не до кінця оправдані на той час, і послугувалися тому, що десь Україна не вклала достатньо в свою власну оборону. І я не тільки говорю про ядерне роззброєння, ніхто не відміняв і конвенційну зброю, так? Конвенційні сили. У нас було, крім власне ядерних боєголовок, ще й дуже потужне ракетобудівництво в Дніпрі. Чому ми зараз ходимо і випрошуємо ракети близької дальності в стратегічних партнерів, ті ракети, які Південмаш, скажімо, міг би задовго до війни збудувати для нашого війська. Так? Тож, я думаю, урок цієї війни в тому, що варто все-таки в першу чергу розраховувати на власні сили. І в другу чергу не вірити, не те, що не вірити, не варто нівелювати якісь міжнародні договори, так? І той самий Будапештський меморандум. За свого часу це був вагомий політичний документ, але його треба було наповнювати вже потім, після підписання. Його треба було наповнювати змістом, оперативним змістом, в рамках, використовувати його як рамкову угоду, скажімо, для спільних там навчань, передавання технологій військових, так, якоїсь дуже щільної військової співпраці з підписантами, ну, скажімо, з західними підписантами, так би мовити. А підписати щось і поставити його на поличку на 20 років і забути про нього, це що б цей меморандум не говорив, що б там не було, як, чи там би було написано гарантії, чи запевнення, чи він би був юридично зобов'язувальним, чи ні. Це не мало би значення, тому що все-таки це треба було наповнювати діями. Та, ну, це така моя думка, принаймні з того, що я бачу. Мені прикро, що зараз Будапештський меморандум став таким негативним поняттям, так, це поняття зради. Але тут до певної міри є і відповідальність України, що до 2014 року Україна про цей документ забула. А після 2014 року, коли він був грубо порушений одним з підписантів, це західні партнери вирішили його трактувати в дуже мінімальний спосіб. Так? І взагалі до нього фактично не зверталися з того часу. Так що це є рішенням, це є спільною справою як України, так і підписантів, що цей документ виявився вже згодом таким слабким.
Будемо сподіватися, знаєте, і хочеться вірити в те, що ось ці уроки, які зараз проходить Україна і з озброєнням, і з цією страшною війною кровопролитною, все ж таки кожен з нас буде мати, знаєте, можновладці будуть мати свої уроки. Ми, як суспільство, маємо вирости емоційно, соціально, психологічно для того, щоб взяти на себе відповідальність, себе захищати, тому що інакше світ цей не працює. Хочеш миру, готуйся до війни, а хочеш бути захищеним, готуйся себе захищати, так? І ми вам абсолютно вдячні за те, що ви знайшли для нас час. Ми вдячні, що ви прийшли до нас у студії. Це велика честь для Lviv Media, що ви приїхали до нас і поговорили з нами, і тим паче представили свою роботу вперше у нашій все ж таки студії. Я наполягаю на цьому. Мар'яна Буджерин, докторка політології, старша наукова дослідниця Центру науки та міжнародних відносин Белфера Гарвардської школи Кеннеді, перша жінка, лауреатка премії Вільяма Колбі з військової історії за книгу «Бомба у спадок» у нашій студії була. І щиро дякуємо вам, телеглядачі, за те, що ви дивилися це інтерв'ю, а вам, пані Мар'яно, за те, що ви доєдналися до нас.
Дуже дякую за запрошення.
Дякую, що приїхали.